Так.
Людмила Жирик, завідувач відділом літератури іноземними мовами Івано-Франківської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франко. Ми сьогодні представляємо свій проект «Методична майстерня», який розрахований на вчителів іноземних мов різного напрямку, тобто як вищих навчальних закладів, так і середніх навчальних закладів. Але останнім часом ми концентруємо свою увагу на сільського вчителя, у яких дуже великі проблеми з доступом до інтернету, і тому ми намагаємося їх навчити використовувати цей інтернет максимально ефективно і плюс до того використовувати різноманітні бази даних, до яких ми на сьогоднішній день маємо доступ. До яких це у нас протягом шести років діє проект ресурсний «Вікно в Америку», який дає нам право безкоштовного доступу до англомовних баз даних. От розкажу вам цікаву історію, яка в нас недавно трапилася. У нас є доступ до бази даних DynaMed, це медична наукова база даних, яка має дуже велику кількість книг англійською мовою і періодичних видань. І у нас є одна жінка-інтерн, стоматолог, яка постійно працювала в цій базі даних, і щось так вона пішла, і потім через деякий час приходить і каже: дивіться, мою статтю завдяки цій базі даних надрукували в американському журналі. Тобто такий успіх, що вона змогла цю базу даних настільки максимально використати, що вона отримала навіть право друкування в американському науковому журналі.